Всім привіт! І сьогодні ми вам розповімо про топ-5 акваріумних живородящих, найневибагливіших, найпопулярніших акваріумних рибок. І топ-5 відкриває лімія. Це не дуже популярна рибка, але в неї є дуже такі цікаві кольори. Вона не поширена у нас в Україні поки що, але ми будемо над цим працювати. На четвертому місці у нас стоїть меченосець. Він займає четверте місце через свій характер, такий задирчивий дуже, і через те, що він любить випригувати. Ти згоден? Через те, що він любить випригувати з акваріумів. Тому дивіться за тим, щоб у вас була кришечка або було покривне скло завжди накриті, щоб не було ніяких ніде шмаринок, бо він може випригнути, йому це дуже легко вдається. Третє місце у нас займає піцилія. Піцилія — це моя найулюбленіша рибка, саме з живородящих. Вона по характеру менш така агресивна, вона більш миролюбива, вона не пригуча, <laughs> що дуже важливо. Вона досить багато дає мальочків, і в неї є дуже багато різноманітних кольорів. Друге місце посідає гупі. Дуже відома рибка, але вона на другому місці через те, що у неї є трошки складнощі в утриманні. Тому якщо ви хочете мати гупі собі вдома, купіть вагітну самку, нехай вона вам родить мальочків, ви його виростите вдома, вам це буде цікаво. І потім вони у вас будуть жити і вас радувати. І золото у нас займає молінезія. Абсолютно люба молінезія. У мене до них претензій немає ніяких. Вони досить плодовиті, досить, ну, у них файний розмір, як ви бачите, вон чорні, які красиві плавають. Тому вони займають почесне перше місце. Якщо ви не згодні з моїм топом або маєте ще якісь запитання, пишіть у коментарі. А я вам кажу до нових зустрічей!